Всім привіт, любі друзі! І сьогодні я буду розбирати Skibidi Toilet п'ятдесят один. Так, давай починаємо розбирати. Так, я вже зрозумів, ми граємо за камерамена Титана. Він дуже якось легко це робить, рознос. Не можу добу. О, нормально. Піджарив. Він дуже жорстко піджарив. Ну, це було легко. Що далі? Ладно, це цього. У мене після цього. І він його ще змив для вірності. <laughs> Так. Камерамен Вантус? Вантус, що ти тут робиш? Він зараз. Ага. Він зараз буде розбиратись. Я поняв, цей Вантус буде розбиратись з літаючими. Або там ще хтось буде. Ну, він має розбиратись з літаючими. Так, давайте ще зробимо моменти, які мене зацепили. Зразу що я замітив, що ми за якусь непонятну камеру граємо. А потім я поняв, що це камерамен Титан. Тут скібіді паучків дуже багато, але жоден не може їх пережити, цих камераменів Титана. Просто жоден. Вот. Вот так от. Тобто він його кудись кидає, добиває і змиває. Мені странно, що скібідісти ще не знайшли спосіб, як повністю убрати кусти. Ну, ладно. Так, він показує лайк і йде на вертольот. Ще раз показую самий непонятний момент. Це то, що ми вперше граємо за камерамена якогось незвичайного, а титана. Тобто це вообще жесть. От ми бачимо, що происходит у камерамена Титана. Але в нього, блін, вантус десь був. В нього десь камерамен Вантус був. Вантусмен. Вот, Вантусмен. Лайкосик став. Ну вот тут от Вантусмен був. І тут ще давайте розберемо ці вертольоти.
Вони всі незвичайні. Тут один з ракетою теж. Тут всі вони з ракетами. Это що за... Що це за макака? Чи це такий вертольот? Ну, це більше на макаку похоже. Макака скібіді. <laughs> Ну, в общем, вони, бачите, вони всі з якимись ракетками. Ну що ж, на цьому можна кінчати наш разбор Skibidi Toilet. Всім пока-пока.